Доброго дня всім, хто зараз нас слухає. Сьогодні в нашій студії відбудеться розмова, яка може змінити ваше розуміння майбутнього нашої країни. Ми зустрілися з жінкою, ім'я якої вже багато років викликає суперечки та дискусії серед тих, хто шукає відповіді про те, що чекає Україну. Ясновидяча Марія погодилася розповісти те, що вона бачить вже протягом останніх місяців. Її бачення стосується не абстрактних подій, а конкретних змін, які торкнуться кордонів нашої держави. Перш ніж ми почнемо, хочу одразу попередити, що те, що ви почуєте сьогодні, може здатися неймовірним, може викликати сумніви, але Марія завжди говорила лише те, що бачила на власні очі у своїх баченнях. Вона не прикрашає, не додає зайвого, вона просто розповідає. За останні роки багато з того, що вона передбачала, збулося. Тому ми вирішили записати цю розмову повністю, щоб кожен українець міг почути ці слова та зробити власні висновки. Отже, передаю слово ясновидячій Марії. Я бачу Україну іншою. Не такою, якою вона є зараз на картах, не такою, якою її малювали політики та історики. Я бачу це вже 2 роки. Спочатку це були короткі спалахи образів, потім картини ставали все чіткішими. Зараз я можу розповісти детально, що саме відбудеться з нашими кордонами. Почну з того, що мені показували першим. Це був березень 2022 року. Тоді я побачила карту України, але вона була неповною. Східні території виглядали як розмиті плями, наче хтось стер їх із поверхні паперу. Я не розуміла тоді, що це означає, але відчуття було важким, тривожним. Потім прийшло друге бачення. Це було влітку того ж року. Я побачила людей, які біжать. Тисячі людей біжать на захід. Вони несуть речі, дітей, вони плачуть, але біжать без зупинки. За ними йде щось темне, щось страшне, що я не можу описати словами. Це була війна. Не абстрактна війна з новин, а реальна, жива війна, яка змітала все на своєму шляху. Тоді я зрозуміла, що те, що я бачила на карті, було не помилкою. Це було майбутнє. Зараз я розповім про те, що бачу сьогодні. Україна зміниться територіально. Це станеться не одразу, це буде процес, який розтягнеться на кілька років. Але кінцевий результат я бачу чітко. Східні регіони, про які зараз так багато говорять, не повернуться до складу України в тому вигляді, в якому вони були до 22-го року.
Я бачу лінію розмежування, яка пройде приблизно по річці Дніпро, але не точно по ній. Деякі міста, які зараз знаходяться на лівому березі, залишаться під контролем України. Інші перейдуть під контроль тих, хто зараз окупує ці території. Я бачу Харків. Це місто залишиться українським, але воно буде прикордонним містом. Його жителі будуть жити під постійною загрозою, бо кордон пройде всього за кілька кілометрів від міста. Я бачу високі стіни, які будуть побудовані навколо Харкова. Це будуть не просто укріплення, це будуть справжні фортечні стіни, які захищатимуть місто від можливих нападів. Луганськ та Донецьк я не бачу в складі України. Ці міста стануть частиною іншої території, іншої держави, яка буде існувати під протекторатом Росії. Це буде маріонеткова держава, яку ніхто в світі не визнає офіційно, але яка буде існувати де-факто. Жителі цих міст будуть жити в ізоляції від решти світу. Вони не зможуть вільно подорожувати, вони не матимуть доступу до нормальної економіки. Багато з них намагатимуться втекти на територію України, і Україна прийматиме цих людей, надаватиме їм притулок та підтримку. Крим також не повернеться до України найближчим часом. Я бачу, що цей півострів залишиться під контролем Росії ще довго. Але я бачу також, що життя там буде важким. Російська влада перетворить Крим на велику військову базу. Там будуть розміщені ракети, літаки, кораблі. Мирне населення буде витіснятися з півострова. Багато кримських татар, багато українців, які залишилися там після 2014 року, будуть змушені виїхати. Крим перестане бути курортом, перестане бути місцем, куди їдуть відпочивати. Він стане військовою фортецею, закритою зоною, куди не пускатимуть звичайних людей. Я бачу це чітко. Але я також бачу щось інше. Я бачу, що через багато років, можливо, через 10, можливо, через 15, ситуація зміниться. Росія почне слабшати, її економіка почне руйнуватися, і тоді з'явиться шанс повернути Крим. Але це буде не військове повернення. Це буде дипломатичне повернення. Україна домовиться з тими, хто прийде на зміну нинішній російській владі. Це станеться, але не скоро. Тепер про західні кордони України. Я бачу, що вони теж зміняться, але в інший бік. Україна отримає нові території на заході.
Це здасться дивним, але я бачу, що частина Закарпаття, яка зараз формально належить Україні, але де живе багато угорців, буде предметом суперечок. Угорщина спробує висунути претензії на ці землі. Будуть переговори, будуть напружені дискусії на міжнародному рівні. Але Україна не віддасть ці території. Більше того, Україна зміцнить свою присутність на Закарпатті. Туди буде направлено додаткові військові частини, там будуть побудовані нові укріплення. Я бачу також, що на Закарпаття переселяться люди зі сходу України, ті, хто втратив свої домівки через війну. Вони оселяться там, будуть будувати нове життя, і це зміцнить український елемент у цьому регіоні. Щодо північних кордонів, то тут ситуація буде стабільною. Кордон з Білоруссю залишиться таким, яким він є зараз. Але я бачу, що цей кордон буде повністю закритим. Не буде жодного пропускного пункту, не буде жодної можливості перетнути його легально. Україна побудує на всій протяжності кордону з Білоруссю укріплення, подібні до тих, які зараз будуються на кордоні з Польщею в інших країнах Європи. Це буде високий паркан з колючим дротом, з датчиками руху, з камерами спостереження. Білорусь залишиться союзником Росії, і Україна не довірятиме цій країні. Я бачу також, що в майбутньому, можливо, через кілька років, Білорусь теж зазнає змін. Там почнуться протести, там почнеться боротьба за незалежність від Росії. І коли це станеться, Україна підтримає білоруський народ. Але поки що кордон буде закритим і охоронюваним. Південні кордони України теж зміняться. Я бачу, що Україна отримає повний контроль над північним узбережжям Чорного моря, за винятком Криму. Херсон, Миколаїв, Одеса будуть повністю під контролем України. Більше того, я бачу, що Україна побудує нові порти, нові військові бази на узбережжі. Чорноморський флот України, який зараз практично не існує, буде відновлений. Україна отримає від західних країн сучасні кораблі, підводні човни, ракетні катери. Я бачу, що через кілька років Україна матиме один з найсильніших флотів на Чорному морі. Це буде необхідно, щоб захищати свої берега від можливих нападів з боку Росії та її союзників. Я бачу також, що Україна укладе військовий союз з Туреччиною. Ці дві країни разом контролюватимуть Чорне море, і Росія не зможе домінувати там, як це було раніше.
Тепер про центральні регіони України. Київ залишиться столицею, але він сильно зміниться. Я бачу, що в Києві будуть побудовані нові урядові будівлі, нові адміністративні центри. Старі радянські будівлі будуть знесені, на їхньому місці з'являться сучасні споруди. Київ перетвориться на європейську столицю, схожу на Варшаву чи Прагу. Там будуть широкі проспекти, парки, фонтани. Але я бачу також, що під Києвом будуть побудовані величезні підземні сховища. Це будуть бункери, які зможуть вмістити мільйони людей у разі ядерної загрози. Україна готуватиметься до найгіршого сценарію, і ці бункери будуть частиною цієї підготовки. Дніпро стане другим за значенням містом в Україні після Києва. Я бачу, що багато підприємств, багато заводів переїдуть туди зі Сходу. Дніпро перетвориться на промисловий центр нової України. Там будуть виробляти зброю, військову техніку, електроніку. Я бачу великі заводи, які працюють день і ніч. Я бачу тисячі робітників, які приїжджають туди з різних куточків України. Дніпро стане містом, яке годуватиме армію, яке забезпечуватиме оборону країни. Львів залишиться культурним центром України. Я бачу, що туди переїдуть багато інтелектуалів, багато митців зі Сходу. Львів перетвориться на місто, де збереться українська еліта, де будуть прийматися найважливіші культурні рішення. Там будуть театри, музеї, університети. Львів стане містом, яке визначатиме культурний порядок денний всієї України. Я хочу сказати також про економічні зміни, які чекають на Україну у зв'язку зі зміною кордонів. Втрата східних територій означатиме втрату значної частини промисловості, яка там знаходилася. Але Україна компенсує ці втрати за рахунок розвитку інших галузей. Я бачу, що Україна стане одним з найбільших виробників зброї в Європі. Західні країни вкладатимуть гроші в українську оборонну промисловість, і ця галузь стане локомотивом економіки. Я бачу також, що Україна розвиватиме сільське господарство. Західні та центральні регіони України перетворяться на величезні сільськогосподарські території, де вирощуватимуть зерно, соняшник, ріпак. Україна годуватиме пів Європи, і це принесе величезні прибутки. Я бачу також, що Україна стане транзитним хабом для газу та нафти, які йдуть з Азії до Європи. Будуть побудовані нові газопроводи, які обійдуть Росію, і Україна заробить на цьому мільярди.
Політична система України теж зміниться. Я бачу, що після війни в Україні прийде до влади нове покоління політиків. Це будуть люди, які пройшли через війну, які воювали на фронті, які втратили близьких. Вони не будуть толерувати корупцію, не будуть толерувати брехню. Вони побудують нову Україну, засновану на принципах справедливості та чесності. Я бачу, що в Україні буде прийнятий новий конституційний лад, схожий на швейцарський. Регіони отримають більше автономії, більше прав у прийнятті рішень. Це зменшить напругу між різними частинами країни, дозволить кожному регіону розвиватися у своєму темпі. Я бачу також, що Україна стане членом Європейського Союзу. Це станеться через 5 років. Процес вступу буде швидким, бо Європа розумітиме, що Україна заслуговує на членство після всього, що вона пережила. Членство в ЄС принесе Україні економічні вигоди, відкриє нові ринки для українських товарів. Я бачу також, що Україна стане членом НАТО. Це станеться приблизно в той же час, що й вступ до ЄС. НАТО прийме Україну, бо зрозуміє, що ця країна є ключем до безпеки всієї Східної Європи. Соціальні зміни в Україні будуть величезними. Я бачу, що покоління, яке зараз воює на фронті, повернеться додому зовсім іншим. Ці люди не захочуть жити так, як жили раніше. Вони вимагатимуть змін, вимагатимуть справедливості. І вони отримають це. Я бачу, що в Україні буде проведена земельна реформа. Великі землевласники втратять свої землі. Ці землі будуть розподілені між тими, хто воював, між тими, хто втратив свої домівки на Сході. Кожен ветеран отримає ділянку землі, отримає можливість побудувати свій дім, почати нове життя. Я бачу також, що в Україні буде створена нова система освіти. Старі радянські методики будуть відкинуті, натомість прийдуть сучасні західні методики. Діти вчитимуться критично мислити, вчитимуться приймати самостійні рішення. Україна виховуватиме нове покоління, яке буде готове до життя в сучасному світі. Я бачу також зміни у ставленні до релігії. Українська православна церква остаточно відділиться від Московського патріархату. Не буде жодних зв'язків, жодних контактів. Українська церква стане повністю незалежною, вона отримає визнання з боку всіх інших православних церков світу. Я бачу, що в Україні будуть закриті всі храми, які належать Московському патріархату. Ці храми будуть передані Українській православній церкві або перетворені на музеї. Священики, які підтримували Московський патріархат, або зміняться, або покинуть країну.
Україна не допустить присутності церкви, яка є інструментом російської влади. Демографічна ситуація в Україні буде складною. Я бачу, що населення країни скоротиться приблизно на 10 мільйонів чоловік. Частина людей загине на війні, частина виїде за кордон і не повернеться, частина залишиться на окупованих територіях. Це буде великий удар для країни. Але я бачу також, що Україна знайде спосіб компенсувати ці втрати. Уряд запровадить програми підтримки сімей, які народжують дітей. Кожна сім'я, яка народить третю дитину, отримає безкоштовно будинок та ділянку землі. Це стимулюватиме народжуваність, і через 10 років ситуація почне покращуватися. Я бачу також, що Україна прийматиме іммігрантів з інших країн. Приїдуть люди з Білорусі, з країн Центральної Азії, навіть з Росії. Україна стане притягальним місцем для тих, хто шукає кращого життя. Технологічний розвиток України буде стрімким. Я бачу, що Україна стане одним з лідерів у виробництві дронів та безпілотних літальних апаратів. Війна навчить українців, як виробляти цю техніку швидко та дешево. Після війни ці технології будуть адаптовані для цивільного використання. Українські дрони будуть використовуватися в сільському господарстві, у будівництві, у логістиці. Я бачу також, що Україна розвиватиме власну IT-індустрію. Київ та Львів перетворяться на центри розробки програмного забезпечення, конкуруючи з Варшавою та Бухарестом. Українські програмісти створюватимуть додатки, програми, ігри, які будуть популярні в усьому світі. Я бачу, що Україна стане також центром розробки штучного інтелекту. Західні компанії відкриватимуть свої дослідницькі центри в Україні, залучатимуть українських вчених до своїх проєктів. Я хочу сказати також про те, що станеться з людьми, які зараз живуть на окупованих територіях. Багато з них залишаться там, змиряться з новою реальністю, але ще більше намагатимуться виїхати. Я бачу великі черги на кордоні між окупованими територіями та вільною Україною. Люди стоятимуть там днями, тижнями, чекаючи дозволу перетнути кордон. Україна не закриє двері перед цими людьми. Їх прийматимуть, їм допомагатимуть, їм надаватимуть житло та роботу. Але процес інтеграції буде важким. Ці люди жили під окупацією. Вони звикли до іншої системи, до іншого способу життя. Їм доведеться заново вчитися жити в вільній країні. Я бачу, що Україна створить спеціальні центри реабілітації для цих людей, де їм допоможуть адаптуватися, знайти себе в новій реальності.
Стосунки України з сусідніми країнами теж зміняться. Польща стане найближчим союзником України. Ці дві країни створять спільні військові підрозділи, спільні економічні проекти. Я бачу, що між Польщею та Україною буде підписаний договір про стратегічне партнерство, схожий на договір між США та Великобританією. Румунія та Україна також покращать свої стосунки. Суперечки навколо історичних питань будуть відкладені на потім. Обидві країни зрозуміють, що зараз не час для історичних дебатів, зараз час для об'єднання перед спільною загрозою. Словаччина та Чехія підтримуватимуть Україну, але менш активно, ніж Польща. Угорщина залишатиметься проблемою. Віктор Орбан або його наступник продовжуватимуть блокувати деякі ініціативи України на міжнародній арені. Але Україна навчиться обходити ці перешкоди, знаходити інші шляхи для досягнення своїх цілей. Стосунки з Росією будуть заморожені на десятиліття. Не буде дипломатичних відносин, не буде торгівлі, не буде жодних контактів. Україна повністю відгородиться від Росії. Кордон буде закритий, охоронюваний тисячами солдатів, оточений мінними полями та колючим дротом. Я бачу, що ця ситуація збережеться до тих пір, поки в Росії не зміниться влада. Коли Путін помре або буде усунутий від влади, з'явиться можливість для діалогу. Але це станеться не скоро. Я бачу, що Путін проживе ще багато років. Він залишиться при владі до своєї смерті. А після нього прийде хаос, боротьба за владу між різними кланами. Росія розпадеться на кілька частин, деякі регіони оголосять незалежність. І тоді Україна зможе відновити свою територіальну цілісність, повернути Крим та східні регіони. Але це буде вже інша історія, інше майбутнє. Я хочу сказати також про духовні зміни, які відбудуться в українському народі. Війна змінила людей. Вони стали сильнішими, витривалішими, але також жорсткішими. Я бачу, що після війни в Україні зросте популярність націоналістичних ідей. Люди захочуть жити в суто українській державі, де всі говорять українською, де всі поділяють українські цінності. Це призведе до певних напружень, особливо в регіонах, де традиційно було багато російськомовного населення. Але уряд зможе контролювати ситуацію, не допустити ескалації. Я бачу також, що в Україні з'явиться культ ветеранів війни. Ці люди стануть національними героями, їм будуть ставити пам'ятники, про них писатимуть книги та зніматимуть фільми. Діти вчитимуться на їхніх прикладах, прагнутимуть бути схожими на них. Це створить нову систему цінностей, засновану на мужності, самопожертві та любові до батьківщини.
Я бачу, що Україна пройде через важкі випробування, але вона вийде з них сильнішою, більш згуртованою, більш впевненою в собі. Кордони зміняться, території будуть втрачені, але дух нації залишиться незламним. Україна стане прикладом для інших народів, які борються за свою свободу та незалежність. Світ дивитиметься на Україну з повагою та захопленням, бачачи, як маленька країна протистоїть великій імперії та перемагає. Я бачу, що через 20 років Україна буде однією з найбагатших та найрозвиненіших країн Європи. Її економіка буде процвітати, її люди житимуть у достатку та безпеці. Молодь матиме можливості, про які їхні батьки могли тільки мріяти. Україна стане місцем, куди люди приїжджатимуть з усього світу, щоб вчитися, працювати, будувати своє майбутнє. Але я також бачу небезпеки, які чекають на Україну. Найбільша небезпека – це втрата єдності. Після війни можуть з'явитися розбіжності між різними групами населення, між тими, хто воював, і тими, хто сидів у тилу, між тими, хто залишився в країні, і тими, хто поїхав за кордон. Ці розбіжності можуть призвести до внутрішніх конфліктів, до політичної нестабільності. Важливо, щоб лідери країни розуміли цю небезпеку та працювали над збереженням єдності нації. Друга небезпека – це економічна залежність від західних країн. Україна отримуватиме величезну фінансову допомогу від Європи та Америки, але ця допомога матиме свою ціну. Захід вимагатиме реформ, вимагатиме змін, які не завжди відповідатимуть інтересам українського народу. Важливо знайти баланс між потребою в допомозі та збереженням національного суверенітету. Третя небезпека – це екологічна катастрофа. Війна завдала величезної шкоди довкіллю, забруднила землю, воду, повітря. Потрібні будуть десятиліття, щоб відновити екологічний баланс. Якщо це не буде зроблено, Україна може перетворитися на непридатну для життя територію. Завершуючи, я хочу сказати всім, хто мене слухає: не бійтеся майбутнього. Так, воно буде важким, так, доведеться йти через випробування. Але ми виживемо, ми переможемо, ми побудуємо нову Україну. Кордони зміняться, але суть нації залишиться незмінною. Ми були, є і будемо вільним народом, який ніколи не схилить голову перед агресором. Я вірю в Україну, вірю в її народ, вірю в її майбутнє. І ви теж повинні вірити. Тільки віра дасть нам сили пройти цей шлях до кінця. Дякуємо ясновидячій Марії за ці слова.
Те, що ми почули сьогодні, змушує замислитися про те, що чекає на нашу країну. Чи збудеться те, що вона передбачила, час покаже. Але незалежно від того, якими будуть кордони України в майбутньому, одне залишається незмінним – дух нашого народу, наша воля до перемоги, наше прагнення до свободи. Ми побачимося в наступних випусках, де продовжимо розмову про майбутнє України.